Герої казок Івана Манжури завітали у музей «Літературне Придніпров'я». Традиційне весняне свято на честь українського поета і фольклориста провели з особливим розмахом. Крім виставки, з фондів музею відкрився казковий вернісаж творів учнів художніх шкіл з різних міст України. Дитячі театральні колективи представили сюжет поеми казки «Трьомсин Богатир», а гості з Павлограда порадували публіку виконанням козацьких пісень.
Зовсім інший інструмент, бо це називається гітарна кобза, вона строїть як гітара.
Щоб якнайкраще представити оригінальну композицію творів Шевченка та народних пісень, митці з Павлограду об'єднали сили двох колективів.
З'єднали ці два твори і зробили разом із народним вокальним ансамблем села Булаховки, Булахівський будинок культури. Це буде прем'єра, звичайно, якщо трішечки щось не так, ви вже в нас пробачте, будь ласка.
Запрошення виступити у Дніпропетровському музеї аматори прийняли із задоволенням. Артисти з народу раді поділитися фольклорними знахідками. Сьогодні вони виконуватимуть рідкісну козацьку пісню. Кажуть, досі її чули тільки у Булахівці.
Заспіваємо пісню, вперше пісню «Зажурилась Україна». Вона це старовинна козацька українська пісня акапельна, але, на жаль, вона сьогодні співзвучна з нашим життям.
Ми будемо виступати як козаки-запорожці. Значить, і покажемо всю наше життя, яке є, яке зможемо показати і в піснях, і в словах, і в ділі. Що то покажемо? Буде приємно, буде і слухати, і пережити оце все те, що було.
Так і вийшло. Гості представили глядачам справжні козацькі почуття.
Що ніде прожити, гей, витоптав, витоптала, ой,
Колись люди створювали пісні та казки і передавали їх з вуст у вуста. Кажуть, що потім поет Іван Манжура відтворив народні легенди у своїх книжках. Зараз їхні сюжети осмислюють юні художники.
Бывает, рисуют, рисуют, а потом там что-то там, э, ну, грубо говоря, что-то современное добавляют. Мы говорим: не-не-не, там же этого не было. <laughs> Ну вот так он, он прочувствовал это, и так он понял. Хотя это было все равно интересно очень и очень забавно где-то.
Автору цього іронічного твору Володимиру Левшину дуже хотілося ще й Бетмена домалювати, але художник вирішив зберегти сюжет казки «Трьомсин Богатир» без додатків сучасних деталей. Варіантів зображення пригод та подвигів героя на картинах учнів художніх шкіл безліч. Техніка від олії, гуаші та темпери до звичайної гелевої ручки. Ось так мав виглядати Трьомсин Богатир. А художниця Анастасія вважає, що зовнішність героя є другорядним, головне – створювати подвиги.
Он идет на разные подвиги ради своей мамы, а, чтобы ей помочь.
Вернісаж дитячих творів, ілюстрації до книжок Манжури сучасного художника Алієва Ковики, а також експонати з фонду літературного музею можна побачити до одинадцятого червня. Ірина Каблоцька, Володимир Чернков, новини одинадцятого каналу.